Вітаю вас, шановні пані та панове, на черговому випуску «Зебра знає краще». А чи знає Зебра краще, ми дізнаємось з вами тільки з плином часу. Нагадую, що цією рубрикою ми намагаємось розглядати різні цікаві моменти з американського футболу. Дякую всім за попередні перегляди попереднього випуску, а також за ваші коментарі. Але ще раз прошу вас, давайте підпишемось на канал, прокоментуємо, задамо питання. Адже немає дурних питань, є питання, які не задані. На цьому тижні було досить багато цікавих моментів, тому, думаю, не будемо затягувати час і будемо переходити до наших відео. І перше відео у нас буде присвячено темі повторів. Як прекрасно живеться в деяких моментах американському судді, коли у нього є дев'ять, а то й більше камер на полі. Отже, спочатку подивимось розіграш. Ми бачимо, що у нас іде пас в правий глибокий кут. І при такому прийомі у нас на полі і прекрасній позиції філда, на полі відразу було анонсовано, що у нас відбувся incomplete, тобто не прийом. Перший же повтор нам показує ось цю прекрасну точку, де приземляється ресівер. Ну, але ми, як глядачі, з вами зараз не можемо сказати. Ми так по білій буці можемо відчувати, що, ну, вроді би все-таки в межах поля, але суддя, погодьтеся, в кращій позиції. Звичайно ж, ми розуміємо, що такі види е, прийомів попадають в розряд відеоповторів, якщо є причина. Але на полі усі камери, які були для подані, скажімо так, для бригади, вони не могли перевернути і якісь, піддати якісь сумніву, тому фактично на полі, навіть при такому стоп-кадрі, не було вирішено кликати суддю, щоб він почав робити перевірку на прийом чи не прийом. Після того цей відеокадр попав на великий екран на стадіоні. Домашня, оскільки в білому команда була якраз домашня, почався сильний шум, гам. І тренер взяв ще й тайм-аут, щоб все-таки заставити бригаду переглянути цей момент. І ось тут починається саме цікаве з точки зору книжки правил. Як ви бачите, у нас ось є ряд камер для бригади, які були доступні під час цього. Але ось ця камера якраз була найкраща. Але вона не дає е, судді, який би дивився, е, чіткий е, можливість перевернути цей відеоповтор і сказати, там дійсно прийом. Тобто ми все одно, спираючись, будемо більше спиратися на думку якраз філда. І ви бачите, зараз я спеціально зупинив, у нас в полі зору є відеокамера з фіолетовим джерсі. Це відеокамера, яка використовувалась командою. Це не була, скажімо так, ліцензована бродкастерська команда, і яка могла надати в даному випадку якусь офіційну доказ там, та щось, але вона краще всіх могла нам показати. Якраз в цьому ми і зупинимося з вами з точки зору книжки правил. Оскільки книжка правил каже, що для того, щоб судді на полі могли використати відеоповтор і перевернути якесь рішення, або наоборот, якраз докинути, умовно кажучи, там, та, якийсь спірний момент, вона повинна використовувати тільки лише відеоповтори, які є офіційно забрендовані е, на матч. Тобто офіційно є ліцензований е, відеотранслятор, і саме ті камери, які він нам дає, тільки їх і можна використовувати. Використовувати камери е, інших, скажімо так, е, домашніх команд чи гостьових, е, навіть якщо вони готові прямо зараз це надати, ми не можемо. Ну і ви бачите, що нам ще також дається ен сі дабл ей стоп-кадр, який потім висвітився в інтернеті, що по ньому дійсно можна було би десь якийсь на дев'яносто дев'ять відсотків сказати, що ось був прийом. Але ще одна також, якби вам наука, що ми по стоп-кадрам не судимо, тому що ми, стоп-кадр не передає нам весь всю динаміку моменту. Ми не знаємо, що далі був, чи був повністю контроль м'яча, чи був після того якийсь bobble в руках, чи було, що нога ще не до, до кінця приземлена, і вона взагалі потім ще на початку стопа все-таки була за лінією. Тому по стоп-кадрам ми з вами не судимо. Ось такий цікавий технологічний момент нам на цьому тижні запропонувала ен сі дабл ей. Рухаємось далі, до наступного відео. А наступне відео у нас буде пов'язане знову ж таки з високими технологіями, які намагаються імплементувати в коледжі. І другий рік підряд в коледжі застосовується така система, як Coach-to-Player Communication. І я вас попрошу звернути увагу на два чинники. По-перше, зверніть, будь ласка, увагу зараз на штатив в нижньому лівому куті, ось цей, який прям яскраво горить, у нього червона лампочка, так? А друге, нам буде дуже важливо звернути увагу на годинник на розіграш, оцей жовтенький, де у нас зараз на стоп-кадрі дванадцять секунд. І отже, що звучить теорія е, про правило комунікації між квотербеком і тренером? Що якщо команда атаки готується до снепу і запускається сорок секунд або двадцять п'ять секунд на розіграш для неї, так, то в цей момент тільки у квотербека в шоломі є е, радіозв'язок з тренером, і вони обговорюють якісь, скажімо так, е, е, свої комбінації, і ця комунікація відбувається рівно до того, як у нас на, ігрову, на годиннику для розіграшу стає п'ятнадцять секунд. І ви зараз бачите, ось я зупинив стоп-кадр, у нас п'ятнадцять секунд, лампочка на штативі не горить. Запускаю чотирнадцята секунда, і ви максимально бачите, що зараз загорілась лампочка. Це для бригади сигнал те, що Комунікація між квотербеком і тренером зараз зупинена. І тобто зв'язку ніякого не має бути. Тепер же розглянемо наступну ситуацію, бо, напевно, допитливий мозок хоче задати: окей, п'ятнадцять секунд. А якщо команда атаки е, робить снеп до того, що робиться системою? Вона так і буде включена? Адже система повинна виключатись з чотирнадцятої секунди. Але все запрограмовано так, що саме, і ви бачите, що зараз у нас знову ж таки загорілась червона лампочка на штативі, що якраз в момент снепу також комунікація між квотербеком і тренером відключається. Що можу сказати? Технології не стоять на місці в Америці. На жаль, навіть Європа ще, я думаю, далека до того, щоб такі правила запускати в себе. До речі, дуже цікаво, чи хтось помічав і чи знає, чи в Ен Еф Ел таке є. Тому пишіть в коментарях, цікаво дізнатися вашу думку. А ми рухаємось далі до наступного відео. А наступний розіграш у нас буде присвячений діям на лінії розіграшу. Хто відповідальний за те, коли настає офсайд зі сторони захисту і коли саме його фіксують судді, а все-таки коли у нас до сих пір ще відповідальність на команді атаки, і ми повинні навіть при втручанні в нейтральну зону від захисника все-таки залишати фальстарт на команді атаки. Отже, дивимось розіграш, у нас третя і три, і слідкуємо за верхнім екраном на захисників. Ми бачимо, ось у нас захисник залазить в нейтральну зону, але снепу ще не відбувається. Відпускаю стоп, і ми бачимо, у нас також одномоментно рухається нижній лівий текл. І тоді відбувається снеп. І зараз трошки накидаю вам теорії. Отже, по розіграшу було оголошено що? Було оголошено, що все-таки це фальстарт. А тепер я вам поясню, чому фальстарт, а якщо все-таки дія перша була в нейтральну зону, стрибок від захисника. Згідно книжки правил, для того, щоб ми зафіксували в даному випадку е, офсайд зі сторони е, команди е, захисту, е, у нас що могло відбутися? По-перше, якщо у нас команда захисту ось так ниряє в нейтральну зону, і в цей момент у нас відбувається снеп, і немає контакту з якимось, скажімо так, захисників, в дирку між якими зараз застрибує захисник, тобто у нас фактично це правий гард і правий текл, то у нас може відбутися снеп, і розіграш команда атаки отримує таке своєрідне поняття free play. Так? Якщо б у нас в даному випадку ось закінчилось е, в стрибок гравця команди захисту контактом з гравцями, тим же правим гардом і правим теклом, то у нас автоматично розіграш повинен був вмерти, тому що дотик і якийсь контакт робить фол е, за офсайд на мертвому м'ячі. А тепер розберемося, чому ж все ж таки фальстарт. Згідно книжки правил, для того, щоб вважати, що тут офсайд, На це запригнення гравця команди захисту мав відреагувати якраз такий, я даремно часто повторюю, правий гард і правий текл. Бо саме їм е, загрожує, умовно кажучи, зараз за цей захисник. Те, що до снепу дьорнувся лівий е, текл, це фактично не є е, відповідальністю того, що це не є провокацією його зі сторони захисника, який заліз до снепу в нейтральну зону. Тому, відповідно, ми спочатку фіксуємо, що відбулося у нас фальстарт саме. Це трошки дико для сприйняття, але саме так воно і є. Тобто, якщо у вас, умовно кажучи, запригує захисник в зону без контакту до, до своїх опонентів з лінійних команди атаки, але у вас на іншому краю дьоргається якийсь текл чи гард, якому цей захисник взагалі не мав би якоїсь провокації по відношенню до цього, до цього лінійного нападу, то відповідальність спочатку кладеться все-таки на лінію нападу і фіксується фальстарт. Тому, в принципі, бригада правильно після свого суддівського хадлу розібралася в даному моменті. Рухаємось далі до наступного відео. Наступну тему, яку ми з вами обговоримо, це буде тема, пов'язана з кікофами і деякими нюансами при їх виконанні. Отже, ми бачимо, у нас початковий удар матчу. Вроді би всі готові, кікер розбігається, і в останній момент у нас м'яч падає з підставки. І в цей момент зразу ж миттєво бригада вбиває розіграш. І тепер ми звернемося ось на цьому стоп-кадрі, де видно, що м'яч падає з підставки, ми зупинимося і я трошки розкажу теорію. Отже, що закладено в книжці правил? Що якщо у нас при виконанні вільного удару м'яч в останній момент падає з підставки, розіграш автоматично має бути вбитий, і відповідно команда, яка про пробиття, має перебити цей удар. І є ще один такий нюанс, що якщо під час пробиття м'яч двічі повторно падає з підставки, то на третій раз уже команда пробиття повинна додати і виділити якогось гравця з одинадцяти в якості холдера, який вже буде до кінця тримати, не дозволяти м'ячу впасти, щоб вітер не здув, і тоді команда пробиття спокійно виконає е, свій удар, вільний удар. Друга частина цього відео у нас буде присвячена такому трошки дивному, дуже рідкісному виду вільного удару, як дропкік. Адже згідно книжки правил, вільний удар може бути не лише з підставки, а він може також виконуватися у вигляді дропкіку. Яка є особливість дропкіку? Можливо, зараз, до речі, хтось перший раз бачить, що це і називається дропкіком. Отже, дропкік – це виконання удару по м'ячу ногою на вільному ударі або під час після сейфті, там, допустимо. Особливістю цього дропкіку є те, що удар по м'ячу ногою має відбутися в момент, коли м'яч торкається землі.
Тобто ось як тільки, зараз попробуємо спіймати цей стоп-кадр, як тільки м'яч торкнувся землі, відразу має бути удар по м'ячу ногою. Це тоді буде легальний dropkick. Також хочеться відмітити, я вже сказав, що він виконується і після сейфті можна виконувати його, але під час сейфті там є ще опція, що можна, в принципі, виконувати і пант. Тобто у нас на вільному ударі є поняття пробиття з, з підставки або дропкіком, а якщо у нас команда отримує сейфті, то в неї є три опції для пробиття по м'ячу. Це dropkick, також з підставки і плюс додається пант. Ось такі от цікавинки при вільних ударах. Рухаємось до наступного відео. Наступною темою нашого відео буде такий фол, як вбігання або грубість проти пантера. Отже, дивимось наше відео. Отже, бачимо, у нас четверта і чотири, пантер ловить снеп, вибігає з конверту і в такому стилі своєрідному регбі виконує удар. Вилітає флажок у нас від Central Judge, але потім після на оголошенні рефері сказав, що не було зафіксовано грубості проти е, пантера, оскільки пантер був у нас за межами конверту. І ось тут якраз ми з вами десь зупинимося, і на екрані у нас з'явиться книжка правил, яка розкаже нам про деякі виключення, коли вважати, що є грубість проти пантера, коли ж ні. Ну, ви вже здогадалися, що якщо оголошення було, що пантер за межами конверту, це одна якраз з умов цього. Але є також і інші, якими ви можете познайомитись в книжці правил. Також, що хочеться додати по даному відео, що загалом захист, звичайно, пантер і втрачає, коли він покидає конверт, але це не означає, що гравці е, команди повернення, да, в даному випадку в білому, не, не, не можуть створити якийсь інший персональний фол проти пантера. Так? Оскільки е, все-таки можуть просто зробити, як то кажуть, текл ради теклу, тобто захопити іменно, а не намагатися заблокувати м'яч. Але по відео ви бачите, що саме гравець захисту, який вбігає в пантера, він намагається спочатку заблокувати м'яч. А отже, це ще один такий, скажімо, тригер, який нас, як суддів, повинен нам вказати, що ніякого фолу немає, оскільки гравці захисту якраз хотіли заблокувати м'яч, а не зробити грубість проти пантера. Якщо у вас є якісь додаткові питання по цій темі, то пишіть, будь ласка, в коментарях. А ми рухаємось до наступного відео. А наступне відео, яке ми розглянемо, буде у нас пов'язано з таким фолом, як таргетінг. Отже, дивимось відео.
Е, команда атаки виконує швидкий реліз пасу через центр, і ми бачимо, номер десять захисту виконує дуже сильний акцентований удар е, по ресіверу. І тепер, дивлячись, можливо, повтори, будемо знову йти в теорію. Отже, що важливо було першочергово суддям визначити, так? Треба було визначити першочергово, чи це є захищений у нас гравець, чи не захищений. Я вважаю, що це повністю не захищений, оскільки ресівер ще не згрупувався, ще не виконує, не може себе захистити, і він не перетворився у нас для мене ранера, тому він сто відсотків не захищений. Чому це важливо? Тому що надалі вам, як суддям, потрібно згадати визначення таргетінгу і що в нього входить. І ми е, прекрасно знаємо, що для незахищеного гравця важливим аспектом є те, що удар приходиться не короною з шоломом, а приходиться в е, область голови і шиї ресівера. Але крім того, ми пам'ятаємо, що для того, щоб підтвердити таргетінг, нам потрібен е, бути якийсь е, з трьох е, підпараграфів, скажімо так, та, таких е, маркерів, які вказують нам на таргетинг. А це опускання голови захисником, випинання як спис і акцентований удар. Ну ось при цьому повторі для мене сто відсотків я бачу опущену голову. Я бачу випинання, можливо, так як такого немає, але є сто відсотків акцентований удар при повному швидкості на першому перегляді, да, було замітно, наскільки досить акцентовано влетів гравець команди захисту. Тому, відверто кажучи, я підтримую тут call, що тут є таргетінг і десятого номера потрібно дискваліфікувати. Багато хто може побачити в, в цьому контакті деякі пом'якшення і сказати, ну тут же ж є ще й плече. Так, але в нас не забувайте, що все-таки є статус незахищеного гравця. І тому якщо один з маркерів все-таки по визначенню таргетинг нам підходить і в нас є попадання в область голови і шиї приймаючого, то треба таке фіксувати. Тому, ще раз повторюсь, я з цим моментом погоджуюсь з бригадою. Якщо у вас є інша думка, то, звичайно ж, будь ласка, залишайте її в коментарях. А ми рухаємось далі, до наступного відео. А наступний розіграш у нас буде присвячений темі onside kick. Отже, дивимось розіграш. У нас насправді тут іде початковий удар перший, і дуже несподівано ловить команда пробиття свого суперника на onside kick. Але ми подивимося саме відео, бачите, що зараз судді збігаються в новій точці.
І ми зараз подивимося з кращого ракурсу і перейдемо до теорії, бо ми все ж таки повинні якось зрозуміти, які є права в команди пробиття і в команди повернення, що заборонено, щоб ми признали, що onside kick у нас легальний. Отже, першочергово, що повинні ми як судді зрозуміти? Чи пройшов м'яч у нас десять ярдів? Адже саме після того, як м'яч у нас проходить десять ярдів, він у нас фактично стає легальним для команди пробиття, для того, щоб її підбирати, і фактично вони будуть наступні у володінні. Це в нас, в принципі, і є по відео, так? Наступний важливий аспект цього onside kick – це те, що до моменту, поки м'яч не пройде десять ярдів, і його не торкнеться ніхто з команди пробиття саме, ніхто з команди пробиття не має права блокувати гравців повернення. Це також є. І наступний і останній аргумент, і він дуже важливий є з точки зору е, того, що команда е, пробиття, в момент пробиття повинні всі гравці набігання бути до лінії е, розіграшу, і лише після удару командам е, пробиття всі її гравці набігання мають право її пересікати. Тобто, якщо б у нас першочергово зараз якийсь би гравець е, до удару був вже впереді хоч на пів ярда, то фактично ми би зафіксували тут офсайд зі сторони пробиття, і команда пробиття, відповідно, не, не, ну, ми би не зафіксували завершення розіграшу як е, успішний onside kick і підбір командою пробиття. Ми би їх відсунули ще на п'ять ярдів, і вони би повторили свою спробу. Тому ось три такі аспекти, які три кита, скажімо так, на яких тримається послідовність розбору onside kick у. В Америці, звичайно, ви розумієте, що це набагато простіше, тому що у них, по-перше, і бригади з семи е, суддів, плюс ще в них е, купа камер, і оцей просто ракурс, який ми зараз бачимо з вами на стоп-кадру, ну це просто, ну це конхвета. По такому судити і переглядати такі моменти — це одна приємність. Е, рішення на полі було прийнято правильне, команда пробиття заволоділа м'ячем і отримала свою нову серію спроб. А ми дивимось наступний розіграш. А в наступному відео ми поговоримо трошки про механіку. Про механіку на четвертих даунах від бокових суддів. Отже, ми бачимо, що у нас четверта і один, і нам прийдеться подивитися з вами на нижнього суддю внизу екрану. Дивимось за ним, що він робить у нас після снепу. І ви бачите, що він миттєво у нас після снепу стає на лінію цілі. Але чомусь в якийсь момент він у нас, розуміючи, що в нього може влетіти гравець команди атаки, він робить, на жаль, пару кроків не назад, як на гольовій лінії, а чомусь він їх робить в нас, пропускаючи ранера і забігає йому за спину. Це насправді неправильно. Згідно книжки механіки, якщо у нас залишається до лінії цілі, не до гольової, у лайнів десь порядка двох ярдів, то вони повинні забрати цю лінію цілі, але якщо вони бачать, що в їхню сторону йде винос від сторони атаки, то вони не повинні пропускати, як при звичайних розіграшах, якщо у них там десять там, і сім ярдів, та? Бо якщо при семи, там, ну, великій відстані до лінії цілі, то зазвичай лайни, вони не залишають лінію розіграшу, але вони при е, переміщенні до них гравця атаки, вони його пропускають і грають, е, умовно кажучи, в доганялки. Та? Вони доганяють розіграш зі спини. Тут же, в даному випадку, лайн повинен був до кінця залишатися на лінії цілі і просто зробити пару кроків, десь п'ять кроків назад. Так, ми можемо сказати, що тут є перешкода, але ну, це було б набагато краще з точки зору фіксації наступної точки розіграшу. Тому що, е, якщо, звичайно, брати всю технологію, яка є в Америці, ми розуміємо, що такі розіграші про при зміні командного володіння підуть на відеоперегляд. І, звичайно, бригаді повезе, тому що в даному випадку буде перевернуто е, рішення на полі, оскільки ми бачимо, що ось уже, в принципі, ще коліна немає на землі, а в принципі ми вже можемо сказати, що, що права рука у нас пересікає лінію цілі, і команда атаки здобуває нову серію спроб. Тому пам'ятайте, будь ласка, лайни, що якщо у вас залишається десь приблизно два-три ярди і ви зміщаєтесь на лінію цілі з лінії розіграшу, то, будь ласка, вже залишайтесь на ній до кінця, якщо до вас наближається ранер. Ідемо далі, до наступного відео. А наступне відео у нас буде присвячено такому фолу, як інтерференція пасу в атаці. Отже, дивимося за розіграшем. Після снепу квотербек виконує пас вперед і в даунфілді вісімнадцятий номер ловить м'яч і набирає так непогано, десь п'ятнадцять ярдів. Але ви бачите зразу по екрану, що у нас є жовтий прапорець, його виконав у нас по розіграшу back judge. І тепер ми з вами подивимося на механіку, за ким же ж слідкує до початку снепу у нас back judge, і що він саме побачив неправильно в діях команди атаки. По механіці, коли у нас формація до снепу, що у нас два легальних приймаючих і зверху, і знизу, тобто і з лівої, і з правої сторони формації, то ключем для back judge а є слот-ресівер, який знаходиться на стороні е, line judge а.
Бачите, у нас є, в принципі, така ілюстрація, кружочок жовтий, виділяє нам саме цього гравця. І тепер дивимося після початку розіграшу саме за діями цього гравця, і що ж він такого нелегального зробив, що він заслужив на прапорець. І ось тут ми бачимо, що ось це групування, а м'яч ще у нас до сих пір в руках, і йде контакт. І після того виконується пас, і вісімнадцятий номер, ще раз повторюся, вже в даунфілді е, робить, приймає м'яч і набирає відповідно ярди. І тепер давайте таку, скажімо, інтерактивну на завершення цього відео гру пограємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що ж могло відбутися по даному розіграшу, щоб цей контакт зі сторони нападника був легальним. Є в нас в книжці правил, скажімо так, виключення, коли у нас не фіксується pass interference в атаці, хоча м'яч буде післано пасом вперед. Очікую на ваші коментарі, а ми рухаємось до наступного відео. І останнє відео на сьогодні, і остання тема, яку ми з вами сьогодні розглянемо, це тема про нечесні тактики. Ми бачимо з вами розіграш, друга двадцять два. Квотербек готується до пасу, виконує його в кут майданчику і, на перше враження, ну, дуже легкі очки якось набирає команда атаки. Як же ж це могло відбутися? А для цього нам потрібно повернутися на один розіграш назад. І ми ось бачимо наш, скажімо так, гравець, який набере очки. Він йде у нас в попередньому розіграші в motion, але йде сам винос через центр, його партнера по команді затеклюють, і він у нас зараз по екрану сходить нижче номерів і рухається в сторону своєї бокової до своєї командної зони. І виглядає так, що ну, має відбутися заміна. Але ми бачимо наступний же розіграш, в якому якраз наш гравець і набирає ці легкі очки. І тут постає таке просте, спочатку логічне питання, ну а в чому ж винна команда атаки, якщо вони і зводили свого гравця, тут вдруг передумали, чому це не відповідальність команди захисту подивитися все поле. І тут у вас на екрані з'являється книжка правил, і ми дивимося оцей от пункт, який я зараз зацитую, що забороняється імітувати заміну гравця запасним гравцем з метою введення суперників в оману. Забороняється використовувати будь-які тактичні прийоми, засновані на імітації заміни гравця з метою введення суперників в оману. До таких, скажімо, імітацій належить також і приховування гравця близько до бровки своєї бокової. І якісь нам, скажімо, навіть намагання, допустимо, гравець говорить з тренером. Це також буде розцінюватися як нечесна тактика. Тому в даному випадку дані дії повинні були бригадою бути розціненими як нечесна тактика. Якщо у вас інша думка, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну а на цьому у мене закінчилось відео. Дуже сподіваюся, що вам заходять вони. І тому прошу вас ще раз, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо є у вас якісь питання, звичайно ж, пишіть їх в коментарях. Ну і по традиції, бережіть себе, своїх рідних і почуємось на нових відео.